Червона рибина в чорній воді. Розділ 11. У гуртожитку з'явилася Люся. Маленька, худенька, з ріденьким волоссям мишачого кольору та в окулярах на вузеньких очах невизначеного відтінку. Незважаючи на худорлявість, у Люсі стирчав невеличкий кругленький животик, нависаючи над коротенькими кривими ніжками. Торік її було відраховано за неуспішність, але чомусь вона не повернулася додому, в рідне місто, а залишалася в Києві. Вона була близькою подругою Ірини, сусідки Джулії по кімнаті. Зрозумівши, що Джулії є куди забратися з гуртожитку, дівчата стали дедалі частіше влаштовувати хмільні посиденьки з хлопцями у своєму помешканні. Умови для навчання Джулії перетворилися на військово-польові. Навмисно чи ні, але таким чином дівчата фактично виживали її з кімнати. Дедалі частіше самозванка Люся влаштовувалася на ліжку Джулії, а та вірила всьому, що казала ця дівчина, хоча багато чого й не розуміла. Наприклад, Люся неодноразово жалілася на біль у сечовому міхурі і ходила прогрівати його в душ. Вона надовго зачинялася в душовій кабінці, з якої години дві шугала в усі шпари пара від гарячої води, і усміхалася Люся завжди якоюсь дивною фальшивою усмішкою, не раз кажучи Джулії: «Я вся в батька фігурою вдалася, живіт уперед». Джулія ж була настільки занурена в навчання, що й не помічала, як живіт у Люсі ріс, набуваючи характерної для вагітності округлості. Якось уранці Джулія приїхала від тітки й перед лекціями забігла до гуртожитку за підручником, щоб ще не всі речі й книжки перевезла до родичів. Вона неабияк стривожилася, побачивши, що двері до кімнати опечатано. Коли ж до неї підійшло двоє чоловіків у міліцейській формі і повідомили, що хочуть допитати, серце її зайшлося із страшною силою. Вони відвезли Джулію до слідчого ізолятора, де вже сиділи обидві її сусідки по кімнаті, дві Ірини. Очі їхні були сповнені жаху. Одна з них не могла говорити взагалі, тільки того, що цокотіла зубами, а друга, подруга Люсі, розповіла Джулії моторошну історію, що сталася в їхній кімнаті вчора, близько 2-ї години дня, коли обидві Ірини та Джулія були на заняттях, а Люся залишалася в гуртожитку. Люсі було лише 19, але вона з холодним розрахунком готувалася до майбутніх пологів.
Перейми почалися вранці, коли дівчата збиралися на лекції. Люся, зціпивши зуби, мовчки зносила болісні скорочення м'язів живота, щоби не виказати себе. Коли ж дівчата пішли, вона без жодного звуку та стогону народила на Джуліїному ліжку хлопчика. Швидко перетяла пуповину приготовленими заздалегідь ножицями і ще до того, як немовля розтулила ротик, щоб ковтнути першу порцію повітря і закричати, викинула його у вікно 9-го поверху. Відтак відмила від крові підлогу, запрала матрас і придбала всі сліди того, що сталося, після чого міцно заснула. А вранці двірник виявив під вікнами гуртожитку розтрощене тільце мертвого малюка сина Люсі. Дівчат звинувачували у співучасті в злочині та порушенні паспортного режиму. Усім трьом загрожувало виключення з університету та комсомолу. Слідчі органи смикали і проректора, і декана, і куратора, і коменданта гуртожитку, який не міг не знати, що Люся уже ось 2 місяці проживала в дівчачій кімнаті. Керівництво лютувало і не знало, куди цю лють спрямувати. Формула «винні будуть покарані» працювала не на користь Джулії та сусідок по помешканню, оскільки вони були останньою і найбеззахиснішою ланкою в низці винних у злочині. Витримавши кілька допитів, напівжива від стресу Джулія повернулася до тітки Марії та Віри. Вона розповіла про все тітці, краєм ока помічаючи, як на обличчі Віри з'являється і зникає зловтішна посмішка. Тітка висловила мінімум співчуття. У присутності Віри вона не була собі господинею. Наступного дня Джулія подалася до проректора на прийом. Вистоявши довгогодинну чергу, вона зайшла до просторого кабінету. Дебелий літній чоловік при перших же словах Джулії насупив брови. Тон його голосу набув гнівного відтінку. Джулія плакала, намагалася пояснити, що ні в чого не винна, просила не виключати з університету, але проректор на це тільки мовив грізно: «Нічого не можу вам обіцяти, винні будуть покарані». У марності спроб бодай якось вплинути на ситуацію Джулія зателефонувала батькові. Іван заспокоїв доньку, сказавши, що все владнає завтра, і ввечері вже мав квитки на літак до Києва. Джулія не могла втямити, як він, простий сільський лікар, збирається залагоджувати питання з великим проректором Київського університету. Але сталося саме так, як обіцяв батько. Після його розмови з проректором куратор групи повідомив Джулії та обом Іринам від імені декана, що їх не буде відраховано з університету.
Джулія завжди дивувалася здатності батька залагоджувати найскладніші ситуації. З ним вона почувалася захищеною. Проводжаючи батька ввечері того ж дня додому, вона на вокзалі вперше в житті обійняла його і поцілувала в небриту щоку. Джулія ніколи раніше не робила цього і ніколи не казала йому, що любить, не змогла і не змогла сказати і цього разу, але її очі розповіли йому все без слів. Батько врятував Джулію від виключення з університету. Проте комсомольська організація навчального закладу жила окремим життям. Тож за 2 дні Джулію та її сусідок по кімнаті викликали на збори комітету комсомолу, де активісти цієї молодіжної організації з різних курсів фізичного факультету були твердо налаштовані вигнати дівчат з комсомолу. Чому? Ніхто не бажав розбиратися в цьому інциденті. Кожен активіст-комсомолець мав свою причину відігратися на бідолашних дівчатах. У когось стосунки не склалися, у когось грошей до стипендії бракувало, у когось конфлікт з батьками. Кожен був певною мірою чимось роздратований чи невдоволений. А своє невдоволення потрібно було десь реалізувати, а тут така нагода підвернулася. Усі дотеперішні переживання настільки виснажили Джулію, що тривожитися щодо виключення з комсомолу вона просто не мала сил. Хоча в той час цей пункт у біографії міг досить відчутно вплинути на подальшу кар'єру. Отже, троє дівчат увійшли до кімнати і вишикувалися посередині на килимі. Джулія раптом відчула сильну втому від пережитого стресу. Роззирнувшись довкола, вона побачила порожнє м'яке крісло, ніби навмисно для неї кимось приготоване. Вона завагалася декілька секунд, відтак упевненою ходою відділилася від компанії двох Ірин і всілася в те крісло, закинувши ногу на ногу. Відкинувшись на спинку, Джулія стала спокійно оглядати активістів-комсомольців, що зібралися за круглим лаковим столом. Ті від її зухвалої впевненості аж очі повитріщали. Жіноча частина зібрання кипіла гнівом на Джулію. Хлопці ж дивилися на неї з захватом. У такій ситуації триматися з такою гідністю та внутрішнім спокоєм. Його сіро-зелені очі Джулія помітила відразу. Євгену було 27. Він навчався на четвертому курсі і уже тоді займався науковою діяльністю в галузі фізики космосу. На кафедрі астрономії він вважався одним з найбільш перспективних студентів, а в комітеті комсомолу був не останньою особою. Джулія вразила його своєю красою та жіночістю. А він з юнацьким запалом подумав: якщо бодай хтось із присутніх тут спробує їй зашкодити, я для початку перекину цей стіл, а далі побачимо.
Євген милувався нею, плавністю її рухів. Джулія ж лише на мить затримала на ньому свій погляд. Та й то тому, що він нагадав їй улюбленого актора Олега Даля. Чи стараннями Євгена, чи ні, однак дівчат у той день з комсомолу не виключили. Здавалося, важкі випробування для Джулії нарешті лишилися позаду. Події в її житті останнім часом миготіли, начебто кадри в кіно, але вона з усіх халеп вийшла переможецею. Однак психологічно не впоралася з таким навантаженням. Дівчина втратила сон. І якщо їй вдавалося ненадовго відключитися, то її переслідував один той самий кошмар. Немовля падає з 9-го поверху і розбивається об асфальт, а Джулія, що є сили, кричить: «Викинь її з балкону, її викинь, мамо!» Ці слова, вимовлені нею в дитинстві, тепер зринули в пам'яті і викликали почуття провини перед рідною сестрою Поліною. Джулія думала про Люсю з ненавистю. Ту засудили лише до 2,5 років ув'язнення. Адвокати переконали, що вона скоїла вбивство нібито в стані афекту. Проте Джулія знала, що це не так, що Люся планувала позбутися дитини і саме тому не звернулася до пологового, що в душовій вона парилася, стимулюючи таким чином родову діяльність. Люся ще довго перед судом лежала в лікарні із зараженням крові, а з в'язниці надсилала листівки своїй подрузі Ірині. Джулію ж не полишали роздуми. Чи справедливим було покарання Люсі за те, що не хотіла мати дитину й убила свого сина, щойно народивши? І чи справедливим було співчуття, висловлюване колись матері Джулії через втрату її першої дитини? Адже, по суті, вона також вбила свого малюка ще в лоні, притиснувши його залізною перекладиною ящика із сіллю. Так Анна не знала, що її первісток хлопчик, однак підсвідомо не хотіла мати сина і, вірогідно, підсвідомо ж обірвала його життя, що ледь устигло зародитися. Дві жінки, що скоюють однакові злочини стосовно своїх дітей, одна свідома, інша ні. Фактично, вони є злочинницями. Проте одна з них прямує до в'язниці, а інша викликає співчуття у довколишніх. Джулія не могла втямити, звідки в матерях стільки ворожості до власних дітей. Їй було страшно. Проте попереду були вихідні і перша в житті Джулії студентська дискотека.
Джулія почувалася схвильовано, збираючись піти туди в компанії дівчат-одногрупниць. За кілька місяців навчання в університеті в неї з'явилися дві подруги – Рената та Юля. Вони разом ходили до бібліотеки й у кондитерську поруч із факультетом, у якій за горнятком кави щебетали на свої дівочі теми. От і на дискотеку прийшли втрьох. Вони трималися зграйкою, полохливо, але з цікавістю кидали погляди на старшокурсників. Музика змінила ритм зі швидкого на повільний, і перед Джулією несподівано постав чоловічий силует. «Дозвольте ще раз відрекомендуватися. Женя». Він подав їй руку, чи то для знайомства, чи то для запрошення на танець. «Приємно вас тут бачити», – відповіла вона боязко і машинально простягнула руку назустріч його долоні. Гучні звуки глушили їхні голоси і не давали можливості розмовляти. Женя м'яко потягнув Джулію на середину танцювального майданчика. Їхні тіла повільно та плавно загойдалися у такт мелодії. Джулія відчувала на своїй талії сильну, впевнену чоловічу руку. Друга його рука ніжно стискала її маленьку долоньку. Дівчина була збентежена, і ця бентега заважала їй рухатися, розливаючись дрібним тремтінням у колінах, але вона намагалася не подати й знаку і танцювала далі, не наважуючись підвести очі і подивитися Жені в обличчя. Його теж охопило сум'яття. Джулія приваблювала його своєю невинністю та красою. Однак він не хотів форсувати події. Нещодавно він розлучився зі своєю дівчиною і досі переживав біль розставання. Джулія почувалася ніяково, і це сковувало її рухи. Гучний шум дискотеки дозволяв уникнути обтяжливих пауз першої розмови. Тож вони майже цілий танець мовчали. А коли відлунали останні акорди, Женя ввічливо подякував Джулії кивком голови і попід руку провів до того місця, звідки вони почали знайомство. Він не став нав'язувати їй своє товариство і милувався нею здаля. Однак він і не зводив з неї очей, усе ж даючи зрозуміти, що зацікавлений нею. Джулія помічала його погляди, тому, розмовляючи з подругами, потроху пускала бісики в Женін бік, прагнучи сподобатися ще сильніше. Проте більше він до неї так і не підійшов, увесь час залишаючись на своїх дальніх спостережних позиціях у кутку великої зали. Джулії стало трохи прикро від Женіної боязкості, ба більше вона навіть розсердилася, коли після дискотеки він не підійшов запропонувати провести її додому, тож вона, не подарувавши йому й погляду, залишила танцювальний майданчик у компанії своїх подруг і разом з ними вийшла в холодний листопадовий вечір.
Мрячив осінній дощик. Джулія поквапилася сховатися від негоди в метро і за годину вже була вдома. Відчинивши двері, дівчина наштовхнулася на ворожий погляд Віри. Тітка Марія підійшла до Джулії і оголосила, що її більше немає місця в їхній квартирі, оскільки у Віри маленькі діти, вона і так не висипається, а тут ще й брязкіт розкладачки вранці. Вони зібрали речі Джулії в сумку і, не вдаючись у подробиці, наказали збиратися геть з їхнього дому. Джулія стояла приголомшена, адже йти їй було нікуди. З гуртожитку її виселили без права повторного поселення, однак вона не стала сперечатися. Мовчки, не роздягаючись, взяла в руку свою валізку і вийшла на сходовий майданчик. Спускаючись сходами, вона розгублена і перелякана почула, як лунко захряснулися двері її останнього прихистку. Так, холодної листопадової ночі Джулія опинилася посеред Києва без даху над головою. Вона не знала ні що робити, ні куди йти. Близько години дівчина кружляла довкола телефону автомата. Їй дуже хотілося подзвонити матері і розповісти, як тітка і сестра випхали її на вулицю. Але вона була переконана, що мати вкотре їй не повірить і всю провину перекладе на неї. Та й міжміський телефон містився в поштовому відділенні, зачиненому до ранку. На це, вочевидь, і розраховували Марія з Вірою, будучи майже впевненими в мовчанці Джулії. Крижаними пальцями Джулія зняла слухавку телефону автомата, набрала номер гуртожитку і попросила вахтера покликати до телефону Євгена Бруневського. «Женю, мені немає де жити, допоможіть мені», – тремтячим голосом мовила Джулія. «Де ви, Джулія? Нікуди не йдіть, я зараз по вас приїду». «Але скоро метро зачиниться, ви встигнете?» Та він уже не чув її. Кинувши слухавку, Євген мерщій піднявся до себе в кімнату на третій поверх, вдягнувся за хвилину, ніби вимуштруваний солдат, і, притьмом подолавши сходи назад униз, вискочив на вулицю. Він поспішав до неї, розуміючи, що це його шанс. За годину Євген уже був біля Джулії. Він підхопив її важку сумку, і вони сіли в останній тролейбус. Коли тролейбус від'їжджав від зупинки, вони раптом помітили, як навздогін кинувся хлопець. Він грюкав кулаками у вікно напроти того місця, де сиділи й Джулія та Євген, і щось кричав їм. По губах можна було прочитати, що він повторює ім'я Джулії. У дівчини враз стислося серце. Вона впізнала Романа, того самого, з яким через її матір так несподівано обірвався зв'язок.
Тролейбус набирав швидкість, залишаючи перше кохання Джулії позаду. Дрижачими губами вона ледь мовила: "Помилився, мабуть".